Чинному міністру аграрної політики пред'явили пред'яву НАБУ. Звинувачують у заволодінні там величезними сотнями гектарів землі. Знаєте, от коли нам говорять про те, що ми боронимо свою землю, я усвідомлюю, що насправді нам ця земля не належить, вона продається і нею можуть заволодіти чиновники. Я не знаю, винний цей міністр, невинний цей міністр, то слідство буде. Але те, що нашими коштами, нашими землями, нашими життями розпоряджаються чиновники, як вони хочуть, як їм здається, то це, напевно, не потрібно доводити. Хотілося би, щоб влада була з народом. Хотілося би, щоб чиновники показували приклад досконалості, віри, чемності, скромності і любові до України. А то коли, знаєте, собі все, а народу закон про мобілізацію і розповіді про те, як потрібно жити, то хотілося б, щоб і чиновники жили точно так, за законами і нормами, які вони приймають для українського народу. Ми готові боротися за свою країну, але якщо ми розуміємо, не просто але, ми готові боротися, але це буде набагато потужніше, сильніше і ефективніше, коли український народ не буде бачити ось таких прикладів, коли за підозрою НАБУ міністр аграрної політики нібито незаконно заволодів купою землі, за яку ми воюємо.